У Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира в останню путь провели ще одного загиблого героя Кирила Жукова. Йому було всього 29.
Народився 14 квітня 1993 року у місті Києві. Та дитинство його пройшло в нашому місті, у місті Житомирі, куди невдовзі переїхала його сім'я. Він закінчив загальноосвітню школу номер 14, нині це ліцей нашого міста.
Герой захоплювався різними темами – від філософії та міфології до малювання та роботи по дереву. Після закінчення школи вступив на гірничо-екологічний факультет Житомирської політехніки.
Перебуваючи на третьому курсі навчання, він уклав контракт з Національною гвардією України, так як з самого дитинства він мріяв бути військовим.
Кирило був щирою та добродушною людиною, збирав навколо себе друзів та близьких і залишався прикладом людяності та честі. Повернувшись до цивільного життя, герой почав працювати в охоронній компанії, мріючи створити власну сім'ю та жити мирним життям.
Та початок повномасштабного вторгнення став переломним для нього. Він, не вагаючись, з першого дня повернувся у стрій, щоб разом зі своїми побратимами пліч-о-пліч захищати рідну Україну.
За мужні дії при захисті батьківщини героя нагородили відзнакою «Ветеран війни, учасник бойових дій», знаком за відвагу, грамотами та подяками.
Та 20 листопада 2024 року він героїчно загинув під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини. У вічній скорботі залишилася його матуся, його близькі, його вірні надійні друзі, його побратими, які стали для нього сім'єю.